Тесс Ґеррітсен, Асистент. Пролог. Сьогодні я бачив смерть. Це сталося зненацька. І я досі в захваті від того, що вся ця вистава відбулася просто в мене перед очима. У нашому житті значна частина того, що вважається захопливим, стається неочікувано, і ми маємо розвинути вміння смакувати видовища тоді, коли нам випадає їх побачити, і насолоджуватися маленькими трепетними приємностями, такими рідкісними посеред монотонного плину часу. А тут, у цьому оточеному стінами світі, де люди просто номери, які відрізняються не іменами і не богом даними талантами, а описом їхніх переступів, мої дні й справді спливають монотонно. Ми всі однаково вдягнені, їмо однакові страви, читаємо одні й ті самі пошарпані книжки, які розвозять на одному й тому самому візку. Дні схожі між собою. Аж раптом приголомшливий випадок нагадує, що життя здатне на круті повороти. Отже, це сталося сьогодні, другого серпня, цей чудовий спекотний день. Саме такі я люблю, розкриваються у всій своїй зрілій сонячній красі. Інші тиняються навколо, як напівсонна худоба, і стікають потом. А я стою посеред подвір'я для прогулянок, підставивши обличчя сонцю і впиваю тепло, наче ящірка. У мене заплющені очі, тому я не бачу полиску леза. Не бачу, як чоловік, похитнувшись, падає на спину. Проте я чую рокотання збуджених голосів і розплющую очі. У кутку подвір'я лежить чоловік, стікаючи кров'ю. Усі відходять і ховаються під своїми звичними байдужими масками. Нічого не бачу, нічого не чую. До чоловіка підходжу лише я. На мить завмираю, стоячи над ним. У нього розплющені очі, погляд іще свідомий. На тлі світлого яскравого неба я маю здаватися йому чорним силуетом. Це юнак із білявим волоссям, борідка ледь пробивається. З його розкритого рота вириваються пухирі рожевої піни. По грудях розповзається червона пляма. Я опускаюся навколішки біля нього, розриваю його сорочку й оголюю рану в лівій частині грудей. Лезо пройшло якраз між ребрами і явно зачепило одну з легень, а може ще й перикард.
Рана смертельна, і він це знає. Намагається сфокусувати погляд, ворушить губами, силкується говорити, але нічого не чути. Він хоче, щоб я нахилився нижче. Можливо, йдеться про якусь передсмертну сповідь, але мені анітрохи не цікаво. Натомість я зосереджуюся на його рані, на крові. І з кров'ю мене пов'язують давні стосунки. Я знаю її добре аж до найменших елементів. Скільки пробірок пройшло крізь мої руки, скільки відтінків червоного вміли розрізняти мої зачаровані очі. У центрифузі я розділяв кров на два кольори – червону густу плазму і сироватку солом'яного кольору. Я знаю шовковисті переливи крові. Я бачив, як вона атласною стрічкою розмотується навколо свіжого розрізу. Кров лине з грудей юнака, як свята вода. Я притискаю руку до рани, щоб змастити шкіру цією теплою рідиною. Кров огортає мої пальці, як пурпурова рукавичка. Той чоловік думає, що я намагаюся йому допомогти, і в його очах зблискує вдячність. За своє коротке життя він, напевно, бачив мало милосердя, а тепер йому здаюся милосердним я. Оце так іронія. Позаду човгають черевики і лунає команда. Назад! Усім відійти! Хтось хапає мене за комір сорочки і рвучко зводить на ноги. Мене відтягують геть від чоловіка, який конає. У повітрі здіймається пилюка. Під нескінченні крики і лайку нас ганяють у куток подвір'я. Знаряддя вбивства, саморобний ніж, валяється на землі. Охоронці вимагають відповідей, але ніхто нічого не бачив. Як завжди. У цьому хаосі я стою трохи осторонь від інших в'язнів. Вони мене остерігаються. Здіймаю руку. З неї все ще краплями стікає кров мертвого чоловіка, виділяючи в повітря свій незрівнянний металевий аромат. Я за самим лише запахом міг би сказати, що це молода кров, яку вицідили з молодої плоті. Інші в'язні витріщаються на мене і відходять ще далі. Вони знають, що я інший. Завжди це відчували. Ці чоловіки такі жорстокі, остерігаються мене, бо розуміють, хто я і що я таке. Вдивляюся в їхні обличчя, шукаючи свого брата по крові, родича. Я його не бачу. Навіть тут, у цьому домі потвор. Але він існує. Я це знаю. З нашого племені не лише я ходжу по цій землі. Десь є хтось іще. І він чекає мене.